Добрий день, малята! Рада вас усіх вітати! Квітень – це справжнє диво природи. Сонечко гріє дедалі тепліше, а дерева та кущі ніби прокидаються після зимового сну. З'являються перші листочки, а лісові галявини вкриваються жовтими, білими, фіолетовими квіточками. Саме через це місяць і отримав свою назву квітень, бо в цей час усе навколо розквітає. Ще в квітні стає голосніше. Це пташки повертаються з теплих країв і співають весняні пісні. Горобчики, ластівки, жайворонки радіють теплу і готують собі гніздечка. Ще в квітні буває дуже мінлива погода. Вранці світить сонечко, вдень може пройти дощик, а іноді навіть сніг падає. Ось такий жартівник цей квітень. Саме в квітні прокидаються ведмеді, жабки випливають із водойм, а бджілки починають свою важливу роботу, збирають нектар з перших весняних квітів. Вже можна побачити бджілку, що летить до квіточки, чи метелика, що танцює в повітрі. Малята, отож, коли підемо на прогулянку, будемо уважно придивлятись і спостерігати, як квітень творить справжні дива навколо нас. Чекаю на ваші розповіді, мої любі. До побачення, па-па!